Ще одне скажу, що дуже важливо для них – це авторитет. І якщо я сьогодні як працівник, як служитель для підлітків не є авторитетом для них, ну то всі мої проблеми, <laughs> вони будуть мої, і я не буду знати, як з них виходити.
Угу.
Але якщо я тримаю таку ем, планку авторитета, е, коли я для них є певним прикладом, і вони хочуть зі мною дружити, вони хочуть зі мною селфі зробити, вони хочуть мене бачити там просто в селі, в місті, вони хочуть. Оце це працює.
Що зробити для того, щоб в тебе, як в служителя, був авторитет серед дітей-підлітків?
Розуміти їх. Ну, те, що ми вже десь сказали, не видумувати себе дуже такого пафосного і крутого. Бути простим.
Іноді просто дорослим складно спуститись, правда, на дитячий рівень.
Ну, так, ми, бо ми дивимося на що? А, що вони думають не так, як ми, що вони мріють не так, як ми. Ми такі глобальні, серйозні і такі глибокі, а вони такі, типу, не такі. Це проблема наша. Це наша проблема.
І що, мені здається, порівняння теж проблема, коли ми починаємо порівнювати, які ми були в їхньому віці, і це робить якусь таку прірву між нами і між стосунками.
І ще, мабуть, не знецінювати їхні болі, тому що в них може бути проблема якась така для нас.
Так, так. Яка нам здається просто, ну, дріб'язкова.
Ну, що це, да.